Так, усім привіт! Зараз покажу це наочник гумовий. Виробник США, напевно, дуже якісний. От, так сказати, елітний відбірний. Бачите, не проходить світло, взагалі лепестки ідеально складаються, бо ті, які в Китаї виготовляють, то там брак. Там проходить світло, тут не проходить в ідеалі, як бачите, дивіться. Ідеальний. Це в США, я думаю, виробляють. Хоча цей, мені невідомо, яка компанія. А ті, що в Китаї, я замовляв їх декілька штук в Китаї, і вони всі приїхали такі неякісні або браковані, світло пропускають. Це ідеально, бачите, закривається світло, ось, і відкриваю. Ідеально. Бачите, який класний, ось так. Пелюстки відкриваються, закриваються, самі закриваються, не заїдає, як пружинка вистрелює. Все, бачите. Так, ось так він виглядає. І це на нього падає пилюка, все до нього так липне, тому що він матовий, щоб не відбивати світло. Він не глянцевий, а матовий. Так має бути. Ну, якщо це все легко змивається водою. До речі, є ось надпис. Да, напевно, ю ес ей. Мені не видно, вам краще видно. Вон, серійний номер якийсь ю ес, напевно, що США, Сполучені Штати Америки. Партія така-то, я думаю, напевно. Так, ось така форма. Ось з усіх сторін вам покажу. Це спеціальний отвір, щоб не запотівало скло, бо якщо його не буде, всередині від тепла тіла і так далі, запотівати буде скло. Тому цей отвір обов'язково там має бути. Так, особливо, коли холодно вночі, наприклад, восени, зимою і навесні. Так, розміри давайте зразу вам покажу. Ось розміри. Значить, шістдесят п'ять. Так. Тут зовнішній діаметр сорок п'ять.
Зовнішній далі. Довжина його сорок чотири, ну, сорок п'ять також, в принципі, сорок п'ять. Тут двадцять три. Значить, отвір, через який ви дивитесь, двадцять чи двадцять з половиною, ось так приблизно. Внутрішній діаметр. Зараз покажу. тридцять вісім. Так, приблизно ось такий. Так. Внутрішній діаметр ось такий, тридцять сім, п'ятдесят вісім приблизно. Ну, там ще є канавка, в яку зачіпляється. Зараз покажу вам. От що всередині. Ось є канавка. Ось туди фіксується, вставляється. Можна фіксувати тут або тут. Ось вона. Так. Так, ну показав вага, до речі, зважу вага його. двадцять три п'ятдесят сім.